Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі. Вітаю вас знову в своїй теплиці. На фоні ось свого перчика, який ми з вами того разу рятували, піднімали уліточку. Добре він росте, все нормально. Сьогодні я буду продовжувати свої посадки в теплиці. Ось, бачите, в мене три таких гарні зеленушки. А ще зроблю підживку, якою я того разу підживлювала щавель. Тобто все для цього приготувала і покажу. Найперше покажу вам свій перець. Нормально він себе почуває, все. Ось мої улітки, ті, що з вами я піднімала. Перчик росте. Зараз хочу показати, що в мене повилазило з того, що сіяла. Як бачите, ось мій салат. Це один вид. Цей тільки-тільки починає. Ось бачите, такі маленькі сходики, але вони відрізняються один від одного. Я вам показувала, цей був такий червоний якийсь вельвет, а цей у мене тайфун. Бачите, такий зелений. Так. Тут у мене шпінат. Бачите, гарненько повиходив. Він не боїться, до речі, холодів, витримує навіть, якщо зовсім холодно, до мінус 10. Я вже навіть знайшла таку інформацію. Тобто на зиму його можна оставляти і сіяти. Як то кажуть, уші прив'януть, але відійде. Ну і ось моя рукола. Як бачите, теж гарненько все посходило. Тут я сіяла редиску. Ось теж отакі вже сходи. Я завжди сію так. Одна піднімається, сію рядом ще одну, щоб, знаєте, так, хвилями. Одну з'їв, друга вже підростає. Так, на цій стороні я садила цибулю. Теж, як бачите, повилазила вже ось навіть така, подивіться, яка велика. Так що ще тиждень-два і в мене буде цибулька. Ось отут, до речі, я ще додала 3 рядочки. Навіть ця вже попіднімалась. Ну і покажу троянди. Ось мої черенки.
Як бачите, пішли вже всі в ріст. Так що перезимували, можна так вже сказати. Подобавляла я ось тут, хто пам'ятає із того відео, що в мене ще були череночки, які навіть позамерзали. Я їх там посортирувала. І ось тут, де в мене були чорні, не вижили, я їх викинула, а сюди подобавляла, щоб у мене вже тут така грядочка була повна. Нехай собі потрошку приживаються і йдуть в ріст. У мене, правда, ще тут ось якісь квітки, я не знаю, щось я таке понавтикала. Весною десь там в себе щось викопувала, бо робила нові клумби. Будемо розбиратися, дивитися разом. Ось оце бачу. Ось тут це, мабуть, в мене нарцизи. Бо я розбирала клумбу. Не клумбу, а така в мене була невеличка тут дерев'яна колись теплиця, потім квітки вже в ній садила. А в тому році вже осінню розбирали. І всі ці бульки, які там в мене повикопувались, я пересадила сюди. Так що будемо дивитися. Ну, це нарцизи вже точно я бачу. Ось ще якась квітка, тут ще щось виходить. Так що все перезимувало і по теплу виходить, виходить, виходить. А ось, до речі, шпінат. Це той шпінат, що в мене був в тому році тут. Я його зимою просто тут грядку всю вибрала. І ось, бачите, десь кущик в мене залишився. І як бачите, з весни, якби в мене була тут знов ціла грядка, ось уже такий би був шпінат. Тобто, ще раз кажу, в кого теплиці є, не бійтеся, сійте його з осені, і буде вже перша зелень вам ось така. Так, ну і давайте роздивимося, що я зараз ще буду підсівати. Так, це цибуля порей. Я його вже вирощувала, досвід в мене є. Він двохрічний, тобто на перший рік він буде. Можна буде їм його використовувати, але його можна залишити і на зиму, і на другий рік буде ще краще, ще більший. Так що в цьому році теж зараз його посію. Я його садила розсадою. Не знаю, як хто, тому буду так, як я знаю. Далі в мене дайкон. Ну, дайкон теж я висаджувала вже не один рік. Подобається нам ця редька. І на цей раз ще ось купила єстрагон.
Багаторічник. Це така духмяна травка, яку можна і в салати, і в консервацію, хто її робить. Ну, я нічого не консервую, хоча в мене новий я досвід в харчуванні для себе відкриваю. Поділюсь з вами, але це буде в окремому відео. Так от, оцю травичку так само можна квасити разом з тим самим шпинатом, з окропом. Так що, якщо все нормально, приживеться, буде рости, буду її так само активно використовувати. Так що сьогодні я ще додаю ось оці три види посадок. Тобто це в мене так само буде він іти, бо я вичитала, що тут його <clears throat> можна в лютому садити на розсаду. Так що посажу на розсаду порей і оцей естрагон, ну і дайкон. Так, і зараз разом з вами я зроблю підживку для своєї і розсади, та, що в мене ось тут сидить, і так само для моєї зелені. Значить, я вже вам говорила, я підживлюю біологічними такими приправами всякими, які сама і роблю. Так, ось отут у мене 30 грам дрожжів, самих обичних. Ось так покидаю у баклажку. Це в мене 2-літрова така баклажка. Тут тепла вода. Так. І для того, щоб швидше і краще почалось бродіння, ну ось в мене такий сахар теж стоїть в теплиці. Приблизно чайну ложечку добавляю цукру. Все. Ось оце і все. Ось так переколотила. Водички я поки що не наливаю багато, ось так от налила, ну скільки тут, пів літра. Як тільки почнеться вже такий нормальний процес бродіння, тоді я доливаю воду. Це все я роблю для своєї зручності, щоб я бачила, як ця піна подимається, щоб воно мені тут не перло, не вилазило. Тобто кількість води, вона не залежить, скільки ти зразу налив, чи половину, чи повне. Все. Нехай закручувати я сильно не закручую, а так, щоб трошки був доступ повітря. І все, воно тут стоїть, кожен день я заходжу, приходжу, все бачу і по мірі того, як моя суміш тут бродить, я добавлю воду.
Приблизно через тиждень воно тут все переграє і можна вже буде підживлювати мої посадки. Так що ось такий спосіб у мене. Перед тим, як щось сіяти, я завжди ділянку проливаю водою. Не просто проливаю, а добре проливаю. Бачите, аж стоїть вода. Коли вода вже повністю війшла в землю, я роблю ось такі рядочки і починаю розсівати прямо з пачечки. Потім я змішую ґрунт з піском, щоб більш-менш був такий рихлий, бо чорнозем, то він такий плотний і насінню важкувато його пробити. Особливо, коли висихає, то ця земля в нас вона береться прям таким коржом. Тому я завжди для розсади, або ось тут навіть в теплиці, для того, щоб землю трохи зробити пухкішою, додаю, як ви бачили, вже і тирсу, або ось пісок. Ну і все, засипаю рядочки і трошки притискаю рукою. Так, наступне я висаджую естрагон. Технологія та сама, рядочки, але насіння тут дуже-дуже мілке. Тому я його розсіваю і, як кажуть, присолюю. Тобто не трамбую нічого, навіть не прижимаю. Присолила і все. Залишилося ще посіяти дайкон, який я висаджую ось у таких два невеличких рядочки, бо я його ще буду сіяти пізніше. Ну, не можу вам ще не показати свій щавель. Подивіться, який вже красавець. Повиходив, які красиві вже зелені листки. Тобто оцю вже зелень спокійно можна рвати, робити якісь собі зелені смузі, додати яблучко, бананчик. Так я вам показую на кулінарних своїх блогах. І додати ось оцей щавель. Ну все, всім пока-пока і до наступних відео.